Привіт усім передаю я вам, усім Бхагаватам. Прокльони та прокляття лише рашистам та для хуйла. Усім іншим, а особливо глядачам Эзотариум, hello від Дзюби Михайла. А це традиційний прогноз на недалеке майбутнє, а точніше на понеділок, 3 липня 2023 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти карти карми. І оскільки третє число, я вибрав третю пісню Шрімад Бхагаватам, і хай буде епіграф саме з цієї книжки, але буду читати лише те, що виділено. От відкрилося ціла глава 12 «Сотворение кумаров и других». Прочитаю те, що виділено великим шрифтом. Шри Майтрея сказал: «О мудрый Видура, до сих пор я рассказывал тебе о величии Верховной Личности Бога и аспекте Калы. Теперь же я поведаю тебе о том, что сотворил Брахма, являющийся средоточением ведической мудрости». І що ж він таке створив? Вначале Брахма создал такие формы невежества, как самообман, страх смерти, гнев, вызванный крушением надежд, ложное чувство собственности, а также иллюзорную телесную концепцию жизни или забвение своей истинной сущности. Считая сотворение этих форм невежества греховным, Брахма не испытал от своей деятельности большого удовольствия и, чтобы очиститься, стал медитировать на Верховную Личность Бога. Затем он приступил к следующему этапу творения. Дуже цікаво і мені навіть самому. Вначале Брахма произвел на свет четырех великих мудрецов – Санкху, Сананду, Санатану и Санаткумара. Ни один из них не испытывал ни малейшего желания заниматься материальной деятельностью. Все они были необыкновенно возвышенными личностями, поскольку их семя двигалось вверх. Когда его сыновья появились на свет, Брахма сказал им: «Теперь, дети мои, вы должны произвести потомство». Однако, поскольку кумары были привязаны к Васудеве, верховной личности Бога, они не желали ничего, кроме освобождения, и поэтому отказались исполнять просьбу отца. Ну, далі я своїми словами вам розповім, що Брахма прокляття наслав на своїх перших дітей, і вони навіки залишилися дітьми, але це великі просвітлені, і вони досі існують, і з ними є зв'язок. На жаль, в цих картах карми, які я буду використовувати, немає кумарів, бо у міфів різних індійських дуже багато, і неможливо у одну колоду вмістити всі образи з ведичних писань. Одначе тут є всі величні боги, і спочатку я произнесу мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая. І наступна мантра Ом Намах Бхагавате Махадева. Отож, сьогодні карти карми. І мені було дуже дивно, коли я дивився рейтинги езотаріуму, я побачив, що загалом мене дивиться Україна, 65% саме глядачі з України, 4% з Московії, тобто на Московії ще не забули рідну українську мову, і 1% з Індії, можливо, тому що я використовую карти карми, вони і є ці глядачі. Ну і, звісно, більшість це жінки, майже 80% жінки і лише трохи більше 20% це чоловіки. За що я вам щиро вдячен, бо я знаю, що чоловіки загалом скептики, і поки вони не відчують на своїй шкірі, що все, що я викладаю на езотаріумі, це дійсно, і воно спрацьовує, навіть якщо ви не дивитесь цей прогноз. Одначе є чоловіки, які дивляться мої прогнози, і якщо ви саме такий чоловік, можливо, щось напишіть, щоб жінки побачили, що ви навіть більш активні, ніж постійні глядачки езотаріуму. Що стосується 3 липня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. А загальна карта в кінці буде випуску. Якщо ви бажаєте, ви можете просто подивитись свій знак і промотати на кінець. Отож, давайте налаштуємось на понеділок, 3 липня. Кому потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, як я і сказав, загальна карта буде в кінці розкладу, а кожен знак буде отримувати по дві карти. Перша карта буде показувати сам день, друга карта – це виклик дня. Отож, раки, що вас очікує у цей понеділок?
Досить складний день, бо це червона масть і це зброя Вішну, чакра. Чакрою він відрізає голову грішників. Тому не робіть гріхів, це по-перше, а по-друге, зверніть увагу на 23 годину вечора, тобто ночі навіть, і в цей час не треба нічого такого активного робити, бо є велика ймовірність якогось кризового моменту саме у цей час. І виклик дня – Шива. Шива натякає на те, що може так і статися. Шива, він руйнівник. Це один з величної трійці індусів, він творець, одначе він і руйнівник. Тож і ви можете у цей день як щось створити, так і щось зруйнували. Читайте мантру Шиві Ом Намах Шивая, Ом Намах Шивая, і він вас захистить, якщо раптово буде якась неприємна. 6 година ранку – найнеприємніший час цієї днини. Для представників знаку Лев червона масті – це тришула, тришула Шиви, зброя Шиви, тризуб. І цим тризубом він приносить покарання. І ви також повинні бути дуже уважні і нічого такого не робити, що могло би згнівити Махадева Шиву. І вам також слід читати мантру Ом Намах Шивая, і вона обов'язково вас захистить, якщо буде якась раптово погана ситуація. І виклик дня знову чорна масть, червона. І це червона масть каже про те, що день буде досить напружений, одначе у вас є благословіння від Вішну, і це лотос, і тож і вам треба розкриватися як лотос, і опівночі в ніч з понеділка на вівторок обов'язково слід якось помедитирувати, щоб налагодити свої внутрішні вібрації, бо день може бути дуже напружений. Не звертайте увагу, якщо щось іде не так, можливо, слід просто зупинитися і зробити невелику зупинку для того, щоб набратися сил. Для представників знаку Діва Хануман. Хануман – вічний слуга Господа Рами, і він також є одним з втіленням Шиви. 22 година, ось що каже ця карта, в 22 годині може бути якийсь дзвіночок. Цей дзвіночок може бути як по телефону, так і з боку повітряної тривоги, тому не нехтуйте цією годиною, якщо щось чуєте за своїми окнами, і ви, якщо знаходитесь саме в небезпечному місці, де долітають різні подарунки в лапках від рашистів. Ну, Хануман приносить допомогу. Сьогодні може до вас прийти допомога у вигляді якогось людини якоїсь, і це може саме бути чоловік, дуже сильна людина, і він вам обов'язково допоможе, якщо в цьому буде необхідність. І виклик дня — червона масть, Веда. Веда може означати як навчання, тобто вам слід не відходити від тих концепцій, в яких ви існуєте, від тих стереотипів, які ви читали у книжках. А одначе веда – це ще і знання, і це мудрість, тож вам слід бути мудрими. Червона масть завжди каже про те, що день може бути досить напруженим і пов'язаним, напевно, з підписанням якихось листів. Тож будьте обережні, якщо ви чогось дуже сильно боїтеся, не підписуйте якихось сумнівних папірців. Для представників знаку Терези шанкха, червона масть. І шанкха у теперішньому часі – це мобільний телефон, який може вас дуже сильно відволікати, і від цього ви будете нервувати. Тому слід робити собі паузи і не постійно пялитись у цю цяцю, яку вам зробили якісь там виробники чогось. Все ж таки намагайтеся спілкуватися і з людьми живими, а не тільки зі своїми віртуальними якимись друзями. Ну і пам'ятайте, що сьогодні може вас щось дуже сильно знервувати, якесь сповіщення по телефону. І виклик дня — чорна масть, мокша. Тут лише три чорних карти, і мокша – це визволення. Мокша – це фінальний аркан цієї колоди, тому будьте обережні, бо це часто пов'язано зі смертю, з відходом на той світ когось. Тож будьте обережні, особливо по відношенню до себе, не дозволяйте собі якихось виходів зі своїх меж, щоб все ж таки не отримати неочікуване визволення. Ну, в цілому і червона, і чорна масть натякає на те, що цей понеділок може бути досить напружений, тож беріть все в свої руки, ні в якому разі не дозволяйте собі діяти поміж реальності. Будьте ближче до реальності, і все буде гаразд. Для представників знаку Скорпіон червона масть чотки каже про те, що вам треба на чомусь зосередитись. Якщо ви не будете зосереджені, може відбутися щось досить неладне. На чотках також дуже гарно читати мантру. Найголовніша мантра Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Якщо ще у вас є чотки і ви будете читати цю мантру, ви сьогодні будете зосереджені і якісь несподіванки вас не будуть очікувати. Тож зберігайте спокій і зберігайте контроль над своїми почуттями, як над зором, так і над слухом, так і над тактильними почуттями. Виклик дня – чорна масть, будьте обережні, карма. Карма – це виконання тих обов'язків, про яких ви забули. Це Спонукання якогось свого гріха, який залишився у минулому. Сьогодні може щось повторитися, і ви можете відповідати у теперішньому часі за те, що було у минулому. Будьте обережні, карта чорна, і день досить може бути напруженим, якщо ви будете розболтані, якщо ви не будете зосереджені, то карма вас дуже сильно накриє. Для представників знаку Стрілець. Жовта масть, вона м'яка, корова Адіті. Корова Адіті дає здоров'я, корова Адіті є матір'ю багатьох богів, бачите, вони намальовані на її тілі. І також зверніть увагу на 15 годину дня, це дуже гарний час для реалізування якихось своїх задумів саме на цей день. В цілому дуже гарна карта, вона вам дасть і сил, і ви будете дуже гарно себе почувати. Виклик дня, знову жовта масть, тобто дві жовтих карти, це помічники Сканда. Сканда, він борець, він бог воїнів за справедливість, він знищує демонів, і він от їде на такому павичі. І подивіться, 16 година, дуже важливий час, з 15 по 16 годину ви можете зробити щось цікаве, і вам буде допомога, саме ось Сканда вам може допомогти, він завжди знаходиться поряд свого батька Шиви, і він допомагає всім тим, хто прагне перемоги. Якщо ви знаходитесь на передку, сьогодні у вас дуже гарний день, вам допомагають вищі боги. Для козирогів Ашвіни. Ашвіни кажуть про те, що сьогодні треба кудись вам поїхати. Бачите, ось ці браття Ашвіни з головами коней їдуть на конях, і сонце навколо їх голови. Це сьогодні яскравий день може бути для вас, особливо якщо ви звернете увагу на 13 годину дня, дуже результативний час, можете намічати зустрічі з кимось саме на цей час. І Ашвіни кажуть про те, що сьогодні у вас з'явиться якийсь орієнтир, і ви можете досягнути чогось. Одначе виклик дня — блакитна масть Брахма. Брахма, він старий, це той самий творець матеріального всесвіту, який створив всі живі істоти, який запускав планети, і він пов'язаний зі старістю, тож почитайте старих і намагайтеся їм допомагати, якщо у вас залишилися старі батьки, особливо чоловічої статі, це якраз ознака того, що вам слід обов'язково з ними зв'язатися. Ну і обов'язково пам'ятайте про нашого Вакантанку, великого творця, ось що каже ця карта. В цілому вона вам буде допомагати. День досить гарний, бо Включені і жовта, і блакитна масть. Жовта масть – це наш рівень людей, а блакитна масть – це рівень вже богів, вищих богів, тож вони вас будуть захищати. Сьогодні непоганий день для творчості, для якогось позитивного натхнення та для орієнтирів. Для водоліїв Ямарадж. Ямарадж – це Бог підземного царства, який карає грішників. Бачите, він тримає у руці, в одній з руці аркан, і він може заарканити грішника, тож не грішіть, ось що каже Ямарадж. І зверніть увагу на 17-ту годину дня, це непоганий час, одначе в цей час можна зробити якусь помилку, за яку потім треба буде нести відповідальність у потойбічному світі. В цілому Ямарадж, він, якщо і карає грішників, одначе до праведних він ставиться досить позитивно і він може принести вам якусь користь саме цього дня. Виклик дня – Кама. Кама – це спокусливий Бог, і тут ось ця парочка цілком зрозуміла. Вам потрібно обрати шлях, або шлях відлюдника-праведника, або шлях за своїм бажанням, за своїм сексуальним бажанням, бо Кама – це Бог любові, кохання, спокуси, і він ось стріляє ось такою стрілою, яка зроблена з квітки. І зверніть увагу на 19 годину дня, вечора точніше, це година спокус. Будьте уважні саме в цей день. Одначе жовта масть, вона досить гарно буде вам допомагати у цей день і захищати. Для риб Парваті. Парваті – дружина Господа Шиви, тож сьогодні вас очікує зустріч з якоюсь жінкою. Вона і власна, вона і дуже багато знає. Саме жінки сьогодні можуть вам відкрити щось дуже цікаве для вас. І навіть якщо ця жінка ще й буде народжена під знаком Козерогу, сьогодні вас очікує тоді справжній успіх. Якщо ви сама жінка, сьогодні вам слід звернути увагу на свого чоловіка і бути з ним більш лагідною. Виклик дня. Знову блакитна масть, і це Індра. Індра – пихатий бог. І тут можна сказати, що ви можете зустрітися з представником знаку Близнюки, який вам трошки буде щось таке своє пихате просувати. І ви також можете зіткнутися з тим, що ви гордитеся зовсім не тим, що потрібно. Індра, він хоча і Бог небес, над ним ще є інші боги, але в цілому блакитна масть каже про те, що сьогодні день результативний, особливо якщо ви будете робити справи з жінками. Якщо будете з чоловіками і робити якісь справи, ви можете зіткнутися з якимись недорозуміннями.
Для представників знаку Овен Дхарма, чорна масть. Дхарма – це закон, за який вам не слід переступати. Живіть за тим законом, який вже вам засвоєний. Не переступайте крізь закон і ні в якому разі не робіть ніякі гріхи, які суперечать вашим концепціям. Виклик дня. Ганеша. Ганеша допомагає усьому. Ом намах Ганапаті. Не забувайте повторювати мантру цьому дивному богу з головою слона. І він пов'язаний з різними моментами. Хтось з вас захоче сьогодні побалувати ласощами, і це цілком зрозуміло, бо Ганеш саме полюбляє усілякі ласощі. Якщо раптово вам сьогодні слід підписувати якісь договори, будьте обережні, бо поблизу з цим карта Дхарми. Договори це можуть бути досить обтяжливі для вас. І окрім цього, Ганеша, він приносить вдачу у будь-якій справі, і якщо ви сьогодні зустрінете представника знаку Водолій, він вам обов'язково допоможе. Для представників знаку Тілець Лакшмі, що ж, я вас вітаю. Лакшмі – це богиня процвітання, богиня багатства. По-перше, вона може проявитися крізь окрему особистість, крізь жінку, яка народилася під знаком Стрілець. І окрім цього, Лакшмі, вона прислуговує своєму супругу Вішну, тому і ви, якщо жінка, вам слід сьогодні уважніше ставитися до свого чоловіка, можливо, йому слід приділити більше уваги та ласки, ніж своїм дітям. Лакшмі пов'язана з багатством, тому сьогодні вам можуть прийти якісь гроші. Це може статися, бо блакитна масть позитивна. І виклик дня – червона масть, сокира, по санскриту параша. І сокира каже про те, що сьогодні день, коли слід відрубати все, що вам не потрібно. І якщо ви бачите якісь негаразди, якісь несунітниці, також слід відразу їх пресікати, не дозволяти продовжуватися якійсь поганій темі. Оскільки це карта виклика дня, будьте уважні, особливо з незнайомими людьми, будьте дуже обережні. І нарешті представники знаку Близнюки. Карта дня Дамару. Дамару – це барабан, на якому грає Шива. І він каже про те, що вам слід бути у ритмі, не вивалюватись з ритму. Якщо ви щось запланували на цей понеділок, слід дотримуватися того, що ви запланували, і пам'ятати, що не все ви можете відразу зробити, слід робити все поступово. І виклик дня Жовта карма, жовта карта, і це Сома, це Бог місяця. І не забувайте, що 3 липня повний місяць, тому це досить такий час не сильно позитивний, особливо якщо люди страждають на психічні розлади. І, як я вам казав в попередніх прогнозах, вже і Меркурій перейшов в зовсім іншу фазу, тому можна очікувати якогось сплеску. Особливо всплеск може статися о 14 годині дня. Ну і оскільки місяць знаходиться у Козерозі, Козерогам зараз дуже гарно буде себе почувати, бо це насиченість позитивною енергією саме від вібрацій місяця. Ну і якщо ви додивилися до цього місця, я вам ще зроблю невеличкий бонус, і він буде незвичайний. Якщо ви народилися 1, 10 або 19 або 28 числа будь-якого місяця, вас очікує захист Господа Вішну. Вішну буде з вами, не забувайте произносити йому мантри, це і Харі Крішна, це і Ом Намах Бхагавате Васудевая, і багато мантр є Вішну, і Вішну – це Всевишній, він з вами, і він вам дає захист у цей понеділок. Люди, які народилися 2, 11, 20 та 29 числа, у цей понеділок будуть знаходитися під володарством Варуни. Варуна – це вода, Варуна – це постійна зміна, Варуна – це хвилювання, тому день може бути в хвилюваннях деяких. А люди, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, у цей понеділок будуть спілкуватися з якоюсь жінкою. Це Сарасваті, це дружина Господа Брами, вона завідує мистецтвом, тож і вам слід звернути увагу на мистецтво. Якщо ви будете творчо підходити до будь-чого, все у вас буде виходити. Не забувайте про творчість. А люди, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа, 3 липня отримують Сур'ю. Ясність. Сур'я – це Бог Сонця. Він якраз зараз володарює на небі, бо зараз сонячні дні, і вам слід побути сьогодні на сонці, можливо, слід хоча б на годинку вибратися туди, де є вода, туди, де є повітря, туди, де є зелень. Але я розумію, що не всі це можуть, бо часи складні, одначе, якщо ви будете розмовляти з сонцем, воно вам обов'язково у цей понеділок дасть дуже надійний захист та наситить вас повноцінно. Якщо ви народилися 5, 14, 20 або 23 числа будь-якого місяця, то сьогодні у вас гарний день для починань Агні. Агні каже про те, що ви можете зірватися, ви можете спалахнути як вогонь, тому тримайте себе в руках, одначе сьогодні можете щось розпочинати, що каже ця карта. А люди, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, у цей день отримують, незважаючи на те, що день і не сильно гарний, ви знаходитесь під захистом Кришни, повторюйте його мантру Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рама, Харі Харі. Не забувайте про те, що над всім цим світом є воля Всевишнього, і він проявляє себе через багато імен, одначе Крішна найвеличніша особа, і він, що б не відбувалося з вами, він завжди вас захистить. Далі люди, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, у цей день можуть щось створювати, щось відбудовувати. Вішвамітра – це Господь, який допомагає різним богам створювати дуже дивні речі. І зверніть увагу на 20-ту годину вечора, це, можливо, досить фартовий день, коли ви можете зробити щось цікаве. І якщо вам слід займатися домашніми якимись справами, будь то ремонт чи прибирання, Вішвамітра буде вам в цьому допомагати. Далі люди, які народилися 8, 17 або 26 числа, у цей понеділок отримують якісь гроші. Кубера, він зберігач різних коштів. Бачите, він тримає ще у руках ось такого білого мангуста, і біля ніг його дуже багато коштовностей, тому сьогодні вам слід зайнятися накопиченням чогось. Це не обов'язково можуть бути гроші, це може бути знання, яке цінніше за будь-які гроші. І нарешті люди, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, у цей понеділок отримують вітер, ваю. Досить все нестабільно. Сьогодні важливі справи краще не намічати, бо все буде дуже змінюватись, як вітер постійно змінюється. Зверніть увагу на 18 годину дня, це, напевно, найкращий час у цей день. І що ж, бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці карти карми, які я створив власноруч, і ви, до речі, можете їх замовити собі. Отож, хай все найкраще, що сказали вам індійські боги та богині, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати на карти, ну і самим богам, які сьогодні сповіщають щось вам. Що ж, бажаю вам всім усіляких гараздів. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви це ще не зробили, робити репости, бо це все розкручує відео, яке можуть подивитися більше людей. А я бажаю всім військовим, які зараз йдуть до нашої спільної перемоги, бажаю великих та маленьких перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.